Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новий випуск журналу Explorer. Вчимося разом. І тут у нас в наборі піратський корабель Lego. Та-дам! Ось такий маленький. Давайте, ой, тут треба знизу розривати. Ось такий корабель Lego. Рахую, що це топ. Найкраще, що створювало Lego. Маленький корабель, навіть море є, акула, сам корабль, гармати, паруси, он. Це як там, кабіна чи каюта капітана, прапор. Так, так. Отак от. Давайте дивіться, це номер, я вже дізнався, шістдесят п'ятий. От так от. Будемо дивитися на основні моменти, де само Lego, а сам журнал вичитувати ми не будемо, щоб у вас була змога почитати самим. Тут є факти про піратів. Дізнавайся, твори, досліджуй. Ось бачу, продається зараз на розетці отакий набір з вікінгами. І отакий піратський корабель. Він мене манить, але щось не доманює. Так, що у нас тут? Ого. Оце так наче почалось, да? Саркофаг. Де тут пірати? Ні, ну саркофаг тут кошерний, кошерний, дивіться. Вон з зміями. Клеопатра якась. У стародавньому Єгипті саркофаги зазвичай поміщали мумії фараонів і знаті. Що? Круто. Бізон. Неймовірні знахідки. Ну да, доісторичне Лего. Так. Так, ось тут щось. Якось так перейшли від піратів зразу до історичні часи. В прямому смислі, он, доісторична людина. Ось бичок. Завдання. Ой, трохи я не туди гляну. Завдання: побудуй римський храм з колонами. Ну, так, да. Гарна спроба. Вікінги, ну, хоч щось ближче піратам. Ого, я думав, що мій бойовий шолом крутий. Ні, ось що круте. Ось місто Тенея.
Ось стати. О, це вже теракотова армія, прикольно. Да. А це що таке Люсі, прям золото. Поширена назва знайденої решток скелета особи жіночої статі людиноподібного примата, що була виявлена в Ефіопії. Да, бачите. Вон навіть завдання тут є. Побудуй на, на Люсі. Що із цих знахідок ти зможеш побудувати? Монету. <laughs> О, оце тема. Що у тебе є? У мене є така, така, такої не бачив. Взагалі, у мене щит є. Він наче недавно з'явився мініфігурок зимніх. Отаке я бачив, таке я бачив. Може, він таке колись був. Оце, може, воно що щось десь і було. Я не можу стверджувати. Завдання. Малювати, комікси. Комікси. Ну, таке, таке. О! Оце да. Оце я дивився. Зараз таку суму хочу, що мама не горюй. Да, як вам такий піратський форт у вигляді корабля? Золота доба. Піратство тривало з тисяча шістсот п'ятдесятих років до тисяча сімсот тридцятих. Це, представляєте, вісімдесят років. Переважно у Карибському морі та Індійському океані. Це капець. вісімдесят років грабували. Це там і діди, і сини, і прадіди ходили плавати, якщо ти був везучий. Бо не всі ж були везучими, щоб повернутися. Чорна борода. Так, давайте глянемо на вікінг. Дивіться. Оце такий набір є у продажу до сих пір. Але це Lego Creator, воно не дуже мені визиває захват, тому що там треба перебудовувати, і там більше деталей не на декор, а на будівництво. Так. Щоб ти міг будувати все, що завгодно. Це пушки, дві гармати. Хто тут? Зустрічайте суднобудівників. Ми поговоримо з дизайнерами Lego. Вони охоче поділяться своїм досвідом. Які види суден подобається будувати найбільше? Мені подобається створювати старі дерев'яні кораблі, які є знаковими в історії. Он. Я люблю будувати парусні судна. Це надзвичайно цікаве поєднання красивого декору та крутезних функцій. Ось. Старе дерев'яне та парус. Та нам Акула захисник від русофобів. Чи точніше, від русаків, я правильно висловився. Так. Підводне дослідженське судно, да. Он Титан. Підводна лодка. Підводний човен готовий, треба, треба знайти спосіб, як поповнити припаси для експедиції. Ось оце прикольний маленький корабль. Чим оптимальний такий дизайн? Тим, що він крутий. А ось тут вже переробили оце, оце. Цей корабль не зможе плавати під водою. Ну і йому і не треба. Так. Створи підводний човен. Як це ми із піратів прийшли в будівництво Титана. Для посадкового майданчика використовує пластини різної форми. Круглі прозорі елементи схожі на посадкові ліхтарі. Запам'ятовуйте. Круто виглядатиме корабль з плавниками, як у акули. Буде круто. Так. О! Майже піратство. Давайте дивіться, це прям інтер'єр крутий. Почни з класики, зведи з цеглинок середньовікову вежу з катапультою. Дивіться, яка вежа з катапультою. Королева, шут. У вас є королева та шут у колекції? У мене такого немає. Вигадати і створи інтер'єр вежі, старода... середньовічної кімнати і тронний зал. Деталізуй та обдумай деталі. Ну да. Ось отакий набір. Крутий. Дивіться, який. Як щодо того, щоб побудувати стародавню японську будівлю? Он з перших вуст. Мені подобається будувати деталізоване житло, яке розповідає історію його мешканців. Неважливо, чи це дім коваля, чи гамірний Lego Ninjago City Gardens, ну, як реклама пішла. У процесі роботи я забуваю про реалістичність і уявляю, як тут жили б фігурки. Ну да, он, дивіться, це мініатюрний набір з вікінгами. Ого, піратський човен. Створюй судно із різних історичних епох, як от каноє чи корабль вікінгів. Ну да, не, ну крутой. І це дуже круте. От вона прям, ну, таке мініатюра, наче нічого, але ж воно круте. Ммм, ай. Славний віз, скільки в нього кінських сил? Три кінські сили. Я за цей. Виглядає старим автомобілем. Ну, все одно, круто, круто.
Ой, тварини пішли. Вау. Вау, совушку, бачив совушку. Колись на розетці продавали щось там за триста гривень є. Ну, я таки не наважився її купити, порахував, що вона мені не потрібна. Жаба крута. Завдання створити зовсім новий вид тварин. Ого! Три нові види жаби. Так що, да. Вон мураха крутий, де, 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 де. Ось. Як він виглядає і що створили. Прикольний мураха. Новий вид. Ого, тут нові види скрізь. О, у мене є хамелеон двадцять два міліметри. Але він десь отакий і є розміром. Мініатюра в один в один. Хамелеон також крутий. Я не знаю, це він з цього журналу чи ні. От жаба наче з цього. Заходив я на цей сайт shop egmont крапка ua. І що я вам скажу, там нічого немає. Немає журналів у продажу. Геть взагалі нема журналів. Так що шукайте їх на O L X. Бачив, щось там один журнал на якоїсь площадці продавався. Ну, таке. Ну, на O L X наче можна пошукати. Да. Потяг. От лев крутий. Оце у мене є, і такі у мене є. Повезло. Ну, ми навіть з, з вами ці дивилися. Вон дивіться, який корабель. Давайте глянемо, як він тут будується. Дуже класно будується. Хоба. Ну да, ось отак. І ось так. Да, розпаковувати я набір не буду. Можна використовувати як окрему інструкцію. Може, колись цим займусь. Ого, пошук скарбів. Маршрут. Щось він дуже важкий. Ага, он дивіться там відповіді. З перших вуст. Мені з самого дитинства дуже подобається елемент коштовних камінчиків. Я завжди посміхаюся, коли його бачу. Так і мені хочеться покласти коштовність у скриню з скарбами. Да. Да, да, да. Для тих, хто не в курсі, у мене є скарби. Да, у мене є скриня зі скарбами. Бачите, як тут багато різнокольорових камінчиків. Ви скажете, це багато, але недостатньо. То у мене є ось така скриня. Для тих, хто перший у мене на каналі. Чи забув, що в мене є ціла чаша завдяки Володимиру з дорогоцінним камінням.
Так що я майже найщасливіша людина на світі. У мене є такий скарб. Тепер, Володимир, треба зелених. Саме цікаво, у мене тут немає ще одного каменя. Тут одного кольору немає. Якогось. Ото пам'ятаєте набір з акулою, що сьогодні дивилися, так там є... Кіт прибіжав і втік. Там є, от в цьому наборі є затонувший скарб. Там ще крабик є. І ось у ньому ексклюзивна, не знаю, ну, у мене, для мене ексклюзивна деталь з таким скарбом. Кіт у мене заліз на стіл. Я його сюди не пускаю, але його звабили звуки. Що можна зробити? Антонину ж нельзя кричати за те, що вона піддалася інстинктам, прийшла на шуркіт. Вона в мене охотниця. Да, ще лягла спати. Як вам кішечка? Подобається? Її зовуть Маркіза. Так? Бачите, вона відкликається на своє ім'я. Ну, давайте нам кіт закрив конець журналу. Да, цікаво, що буде в наступному випуску. Цей пакетик я не буду відкривати. Я зб... вирішив, збираю запаковані полібеги. Щось я подивився в інтернеті, люди їх там збирають. Всі такі щасливі, всі такі прям підняті настроєм. І я захотів собі також. Бо я так розкрию, зберу один раз, і воно буде лежати. А так, дивіться, воно запаковане в руках, наче скарб. Що це? Це скарб. Ось, згадаємо нашого минулого президента. Так що, дивіться, яке воно класне. А якщо мені в руки попадеться окремий пакетик з цим кораблем, ми його обов'язково відкриємо та зберемо. Та, а в єдиному екземплярі поки що хай залишається ціле. Може, потім я психану через півроку чи рік. І ми з вами повністю відкриємо всі мої полібеги. Ну, їх небагато, штучок п'ять. Але колекція росте. Да. І я їх без фанатизму, можна ж зайти на O L X там і накупляти цих полібегів. І буде колекція там тридцять полібегів, сорок полібегів. Ну, у мене немає такої мети, я просто їх збираю по можливості. Ось є полібег, він хай залишається. Так що ось, дивіться ще раз. На красу.
Да. Хопа. Да, оце скарб. Як там чувак сказав. Навіть приклад привів. Так, хоп-хоп-хоп. Да. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока. І обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Там багато новин. Також можна спілкуватися на різноманітні тематики стосовно Лего. Так що, пока-пока. Ще маленьке включення. Я забрав журнал у кота, у кішечки. Бо у мене, бачите, кіт трьохмасний. Білий, бежевий та сіренький. Да, і це трьохмасні тільки кішечки бувають. Так, і ось. Я забрав кота і побачив тут на останній сторінці дуже цікаві речі. Нові виклики. Прям, ну круто. Зроби модель улюбленого персонажа з книги. Збудуй транспорт з чотирма або більшими колесами. Виклади з цеглинок прапор з власним дизайном. Створи рухому модель. Треба забрати, поки не погризли. Використай для моделі тільки цеглинки Lego два на чотири. Придумай модель, де буде не більше трьох кольорів. Перероби стару модель на зовсім... Да ну що ж ти пригаєш на мій пакет? Вигадай фантазійну модель. Ну, бачите, тут навіть приклади приведені. Це прям круто. Придумай гру з деталей Lego. Вон, придумай більше завдань і зроби власноруч картки для них. Да, це прям картки, бачите? Може, в минулому випуску таке було, але може ніхто не дізнається. Та ладно, ми дізнаємося, воно десь у шкафу лежать. Треба все перебрати. Коли я все переберу, настане мир та спокій в світі. Але це трошки пізніше. Але я стараюсь. Так що, пока-пока.